91-ша річниця з дня створення комбінату «Запоріжсталь». Вже втретє підприємство відзначає цей день в умовах повномасштабної війни.
Мы, металлурги,
Ми, металурги, доволі успішно в цих умовах пристосувались до роботи, успішно виконуємо поставлені завдання по об'єму, якістю замовленої продукції номер один в умовах військового часу, коли й тривоги, і обстріли, ця праця героїчна, без перебільшення можна сказати.
Незмінною залишається традиція відзначати кращих працівників «Запоріжсталі». Цього разу серед них і Артем Каліневич.
это немножко больше.
Це набагато більше, ніж просто робота. Це друга родина, це розвиток, це стабільність. Не тільки ми для себе заробляємо гроші, але ми робимо чималий вклад у державу. Це податки, це та ж металопродукція, яку ми катаємо, і з нею роблять металоконструкції, мости.
Люди – головна цінність та гордість «Запоріжсталі», кажуть на комбінаті.
Ми маємо динаміку зростання по чавуну, по сталі, по прокату. А хто це все зробив? Люди праці.
Досвід та відданість своїй професії допомагає запорізьким металургам працювати під час війни.
Люди многие.
Чимало людей пішли на фронт, захищають кваліфіковані фахівці. Тому, звичайно, підлаштовуємося під умови завдяки гнучкості характеру, витримці людей, мабуть, згуртованості колективу завдяки цим усім.
Головне, кажуть нагороджені працівники, постійно вчитись чомусь новому і прагнути до нових звершень.
Если хочешь быть лучшим.
Якщо хочеш бути найкращим, треба розвиватись, треба вчитись, скільки б років не було, скільки б років не працював. І приходять іноді молоді дівчата, розумієте, що замулюється око на деякі речі, і дивишся на ці речі вже по-іншому, на те, що раніше не звертав уваги. Тож у молоді теж є чого повчитись.